У 2011 році ти започаткувала новий проєкт. Це було будівництво великого центру кінного для реабілітації дітей. Цей проєкт ти влаштувала разом з Віктором Януковичем Молодшим. Я так розумію, що все це закінчилося після того, як батько Віктора Януковича Молодшого разом власне, з інвестором твоїм текли до Росії. це були не деньги сім'ї Януковича. Це 100%. Чоловік просто так мені помог. Просто помог, я сказала, что мне не мешали. Все, сделай мне этот зонтик. в виде письма, в котором было написано «прекрасный проект», так, там, там, допустим, поддерживает народный депутат такой-то, такой-то, Виктор Янукович. Для того, чтобы я получила землю беспрепятственно, да, там, потому что у нас же с этим была большая проблема, и, в принципе, за это огромное ему спасибо. В качестве инвестора, э, то не было этого, на самом деле это были просто благотворительные аукционы, и э, на, скажем, вот этот вот лампочку Ильича в виде Виктора Младшего я приглашала людей богатых, которые тоже хотели прийти туда, дабы с ним познакомиться. Конечно, мне мені була когда коли увіділа чемодани, коромі з міжгір'я суми дінік. Я понимала, що в одному чемодані, як мінімум 10 моїх центрів. Коли ти побачила втечу Януковича з Міжгір'я, коли ти побачила всі ті масштаби казнократства, які були, ти шкодувала, що ти залучала цих людей, залучала сина колишнього президента України, і він тільки давав тобі ім'я. Я не віжу в людях, навіть в ад'явлених мерзавцев. Мерзавцев. Я не вижу в людях говна. Я всегда старалась в любом чиновнике находить нормальную людину. Виходила? Всегда. Ну, ти ж знаєш, якого кількість проєктів я реалізувала. І тогда була Ірина Кільчицька, помаш так даєте була чи при Чорновецькам. Ну і що? Я це зробила не благодаря їм, а благодаря тому, що я в це вірила. Ми з тобою багато говорили, як ділили майно з колишнім чоловіком, футболістом Владиславом Ващуком. Так сталося, що влада опинився, і ваш спільний ресторан, ваш спільний бізнес, і тепер владу належить ваш спільний будинок. Он просто сказав. что это мое и это мое. Ну, знаешь, если один человек не хочет уходить из дома, значит, надо кому-то уйти другому. Поэтому я собралась и переехала на квартиру. что майно поделано. Вы залишилися с Владом Вашчуком друзьями? Ну, майже. А теперь я могу давать по этому поводу мастер-классы, Кать. Женщина должна быть мудрее. Однозначно. Более того, она должна всегда исходить из интересов э, общих детей. Если для спокойствия детей нужно положить на алтарь всю недвижимость и подарить ее супругу, welcome.